Бульвар Шевченка, двісті вісімдесят сім. На перший погляд, чергова стара будівля в центрі Черкас. Але якщо зупинитися, вдихнути на повні груди аромат минулого і уважно придивитися до деталей, ця кам'яна споруда починає шепотіти вам історії. І ні, це ще не галюцинація від спеки. Це будинок Якова Майбороди. На початку двадцятого століття він був місцевим багатієм, власником цегельного заводу. А отже, мав і цеглу, і гроші, і амбіції. Саме з цього коктейлю народився цей особняк. Пишний, з фантастичними звірями на фасаді, з левиними пащами, гірляндами з листя і гіпсовими химерками. Кажуть, що Майборода настільки любив свою справу, що навіть власний дім вирішив зробити рекламою. Бо як краще показати якість цегли, ніж збудувати з неї собі особняк? Сучасні маркетологи, беріть на замітку. У ті роки тут приймали гостей, грали на роялі, крутили платівки. Якби тоді Інстаграм існував, цей будинок точно був би місцем, де інстадіви проводили свої фотосесії. Ну, і не тільки. Пізніше тут з'явилася обласна санепідемстанція, і хоч інтер'єр трохи стерлися, проте паркетна підлога і старі двері ще шепочуть.
Ми бачили більше, ніж просто вакцинацію.
Іноді здається, що ці леви на стінах не просто декоративні. Вони стежать, аби ми не забули. Черкаси – це не лише новобудови, а й місто з архітектурною душею. Просто потрібно трохи струсити пил.